Молитва на кожний день до янгола охоронця, Ангелі Христовий, ангел Світлий, ангел Божий, Богом не даний, на соблюдення душі і тіла. Прости меня грешного, прибудь со мною, будь со мною, і нікуди от меня не відходи. во ім'я Отца і Сина, і Святого Духа, нині і прісно, і во віки віков. Амінь. Просіть у Бога прощення, просіть у Бога милостиню, Господь милостивий, Господь любить. Хто просить, тому буде дано.